Усім привіт! Сьогодні річниця моїх батьків, аж 12 років з їхнього весілля. І сьогодні я буду знімати влог про ось таку от подію. Ми вже виходимо з квартири, щоб святкувати і щоб їхати в Джанквер, в ресторан в Іспанії, щоб святкувати мамину і папину річницю.
Тут я маю сказати щось розумне, але мені в голову нічого не лізе.
I like to move it! Саша. Тан тан таран тан тан таран таран тан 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 тарарараран тан тан тан. Ми вже сіли в машину і зараз будемо всі разом їхати. Дивіться, там пародія на Ейфелеву вежу. Зараз зніму шторку. Але ладно, ми вже її проїхали. Ось ми вже приїхали на Це ось там, на тому балкончику, то там вхід. Ось у нас столик. Мама, ти щаслива? Ми вже в ресторані і ось моя їжа. Зараз вам покажу. Це така от дуже прикольний ресторан, і зараз я буду їсти. Ось тут Ромчик в креслі для дітей, і він їсть картопельку. Подивіться на мою їжу. Ось таке от суші з бананом, кокосовою стружкою. Я хочу дуже скуштувати. Я взяла три суші, картоплю і ось курочку. Зараз куштую суші з кокосовою стружкою і бананом, але вилкою, виделкою, тому що не вмію користуватись паличками. Зараз вам скажу. Як воно виглядає. Це дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Ось тут Саша їсть цукерка, полита шоколадом із шоколадного фонтану. Ромчик також їсть. <laughs> Який він смішний. Дивіться, ось ви можете побачити, що я, до речі, була принесла Ромі тортик і банан. Тут якийсь тунець чи м'яско якесь. Ось так от. Ромчик їсть, йому подобається. Я вже так багато наїлася, я з'їла два полуничних кусочка тортика, як в Роми. І це дуже смачно.
Ось я вам покажу. Тут вже ще одні нові суші були занесли. Зараз я вам покажу його. Дивіться, яке. Воно дуже гарне. Мені дуже подобається, воно дуже смачне. Дивіться, що Саша собі взяв ось таке от кілечко винограда, дуже багато винограда. Ось таке от печиво, що собі взяв вареники з м'ясом і ананас. А ще він їсть, ну, доїв своє шоколадне желе. Дивіться, ось тут така от випічка, тут дуже багато всього. І тут також солоденьке, зефірка і шоколадний фонтан. А ось тут морозиво. Ось так ви можете подивитися, яке воно прикольне. Ось тут такі от, це ніби щось схоже на олів'є. Тут різні овочі, тут помідорка з якимись водорослями. Це щось схоже дуже на осьмінога. І це таке щупальця. Дуже-дуже прикольно. Тут якісь водорослі. Тут ніби тунець, там сир з плісенью. Тут також багато овочів. Подивіться, а це моє улюблене. Тут суші з бананом, такі от суші з риби. Тут дуже багато суші, але їх дуже швидко розбирають. Подивіться, я зараз хочу дуже скуштувати ці, бо я їх обожнюю просто. Тут якийсь суп з морепродуктів, тут також на те схоже. Тут різні мушлі, ракушки, щось в ракушках, яйце просто, якісь бутерброди. Тут вже розібрала шаурму, бургер, ось такий от бутерброд і хліб. Тут якісь снеки, чіпси, їх також вже розібрали, але вони дуже доволі смачні, ці чіпси. Це також розібрала, а тут купа різних бутербродів хрустящих. Тут така зона, а там зона для ігор. Я потім вам її покажу. Дивіться, як тут гарно. Дуже гарно. Дивіться. Я вам просто покажу. Купа різних столиків. І тут взагалі дуже-дуже гарна краса. Дуже гарний ресторан. Ось столик нашої сім'ї. Зараз я вам покажу ще десерти. Тут так гарно. А тут десерти. Різні соуси, що ти хочеш. Ось такі от панкейки, різні, дуже-дуже багато йогуртів. Можете подивитися. <laughs> Дивіться, як багато. Гарно розкладає. До речі, оце якесь дуже прикольне. І оце мені подобається. Ось тут купа тортиків, їх вже розібрала, але мій улюблений це ось таке от полуничний. Тут аж желе, його дуже багато, і печенька. Ось така от дивна желе, на ньому печенька наверху.
Шоколадне. Тут фрукти. Багато-багато фруктів. Дуже багато і смачних фруктів. Тут ще два відділи, якихось не показала. Тут також багато-багато всього. Равлики, але я їх не дуже. Ну, коли я була в іншому ресторані, куштувала, то мені воно сподобалось. А тут я щось не хочу скуштувати і не бачу паличок, щоб їсти. Тому не буду. До речі, картопелька моя, тут курочка. Я знаю, це картопелька моя улюблена, це ось ця. І тут картопелька. Ну, це моя найулюбленіша в цьому ресторані. Тут внизу, тут тарілка, а там різні штучки для суші. Палички. Ось тут все для суші. Взагалі дуже гарні вітрини, подивіться, як гарно. Ми йдемо гратися, тому я вам покажу взагалі, як виглядає ігрова кімната. Ось ми тут підіймемося, тут можна побачити. Тут сонце, якщо чесно. Дивіться, як гарно. Зараз я вам покажу. Тіма! Тіма кинув туди кульку. Саша нам каже, що там привиди. Я знаю, що там нікого нема. Дивіться, як тут гарно і потрібно розувати. Дивіться, як багато-багато-багато шариків наверху. Я розулася і поставила мої капці і заходжу сюди. Я вам покажу зараз все.
Ніна, а папа зараз прийде?
Що? Так. Окей, почнемо з другого поверха. Ми тут заходимо, ось тут вхід.
А давайте зробимо війну шариками.
Зараз зачекай, хочу показати підписникам. Ось тут другий поверх. Спочатку почнемо з другого поверха. Я залізу. Ось ми тут заходимо. Тут можна впасти. Я впала на щось дуже гостре. Тіма ось до мене прийшов. Тут можна батькам присісти і дивитися за своїми дітьми. Саша кудись вже біжить. Ось такі от Тіма набиває такі от груші, ми зараз попри них. Ай, проходимо. Ось такі от якісь м'які штуки, знову потрібно їх обійти. Але я на колінах повзу, бо, як бачите, стеля тут невелика, тому на колінах я повзу. Тут обережно треба йти, тому що тут підлога. Нема куска підлоги. <laughs> Тут знову якась незрозуміла штучка. Тут можна такі от штучки покрутити.
Ні, ну тут труба є.
Ще одну таку штучку.
Де тут тунель?
Ну, пішли в тунель.
Тут все таке маленьке, що це капець. Тут дуже багато різних штук повикидали шариків. І бачите, їх там не дуже багато, бо, як ви бачите, <clears throat> трошки постраждали. А Тіма, давай, Тім. Ай, ай, ой. Я впала. Нічого, я познімаю Тіму. Тіма займається чимось незрозумілим. Окей, пішли далі. Ось там можна було пройти, але ми пішли через тунель.
Дивіться, все знов квадрат.
Це не квадрат, це трикутник.
Ні, це квадрат.
Це трикутник.
На горку прийти.
Окей, проходимо. Сташунь, чекаємо, що я тут взагалі то.
Давайте зробимо війну шариками.
Та добре, але можна я спочатку ж покажу? Пролазю. Я пролізаю сюди. Чекайте, я вас тут настрою залишу на секундочку. Ви мене почекаєте. Зараз чекайте.
І ми зараз будемо з'їжджати.
Все, пролізла. Ось тут ми можемо з'їхати вниз. З другого поверху на перший. Ми пройдемо далі. Тут такий вузенький коридор. Там ж якось опинилися шарики. Я взагалі не знаю, як вони там опинились, але добре, хай буде. Ось так от виглядає зовсім друга частина.
Шарики багато.
Зараз підемо, тож можна я спочатку покажу підпис.
Війну.
Пролазу. Ай!
Ай!
Хлопчики, зачекайте, ну будь ласка, чому ви такі вредні? Саша!
Не попала.
Не попала, то не попала, будь ласка. Він. Та що ж ти будеш робити з тобою?
Ай, на.
Ай, ти мені в телефон попав. Оце, я з ними розібрались, можна йти далі. Проходимо по такому мосту, тут їх два. А там можна зайти вниз. Тут така от кімнатка. Ми спускаємось, звісно, з вами вниз. Окей, можна йти, тут кімнатка з шариками.
Кімнатка. Вот.
Зараз вам покажу ось так от. Кімнатка з шариками. Тут можна в якісь цифри грати. Але бачите, <laughs> тут дуже низька стеля.
Один, два,
А я вам покажу мій ріст. Я от тако буду проходити, тому мені потрібно постійно тако знагинатися. Тому це великий мінус.
вісім. Ей, пішли на горку.
Скільки це?
Літають.
Зачекай. А ось тут ось такі от штучки. Опа, пролізли. І ось така от гойдалка.
Не гординка, а гойдинка.
Гойдалка.
Голпива.
Що?
Мене покажи.
Ні, я надіюсь, я її не зламаю. Чого це? Маленький. Ось така от ігрова зона. Тут можна багато що грати, тут дуже прикольно. Поки, до прикладу, батьки тут можуть сідати тут на столики, чекати своїх дітей, але на другому поверху, здається, заборонено грати. Зараз Рома з нами буде ще грати. На другому поверсі, здається, заборонено їсти.
Я його купав, я на низ. Я на низ! Не відбила!
Бий, бий, бий! Бий барабани! Бий, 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 бий!
Папа!